Валюта вчергове б'є рекорди за встановленим Нацбанком курсом. Євро сьогодні коштує 48 гривень і 99 копійок. Це історичний максимум. Долар натомість коштує 41 гривню 77 копійок. Чому так стрімко змінюється ситуація на валютному ринку? Спробуємо з'ясувати разом з Олексієм Козиревим, фінансовим експертом сайту Мінфін. Пане Олексію, рада вас бачити сьогодні в нашому ефірі.
Доброго дня. Я теж вас рад бачити.
Пане Олексію, власне, курс євро досяг рекордних показників, за даними НБУ. Скажіть, будь ласка, це межа? І скільки взагалі може коштувати євро до кінця цього року?
Ну, якщо дивитися об'єктивно, що ми розуміємо зараз? Наклалися два дуже великих таких фактори, які дають якраз результат, який ми зараз бачимо. З одного боку, у нас з вами все ж таки зростає поступово долар в Україні, це до гривні. А крім того, зростає євро відносно на міжнародних ринках до долара. І таким чином, через цю синергію у нас виникає ситуація, коли дуже активно зростає курс євро в Україні відносно гривні через оцей перерахунок. Я думаю, що ми дійсно все ж таки досягнемо десь межі десь 50 гривень. Це потенційно вже можливо, тому що зараз вже і готівковий курс десь продажі де 49,50, 49,65, я бачу от на сьогодні на ранок. Ну і бачу, що відбувається на міжбанку. Тому з одного боку, це міжнародний фактор, на який ми не впливаємо, взагалі Україна не впливає, тобто це фактор Трампа, який є. Це фактор того, що 9 у нас липня буде з вами зрозумілим, чи будуть нові підвищені мита з Європою між Сполученими Штатами і Європою. Це вплине теж на пару євро-долар і таким чином на курс євро в Україні теж. Ну і крім того, потрібно подивитися, що буде відбуватися з економікою Штатів і економікою Європейського Союзу. Зараз насправді євро більш передбачувана валюта, і інвестори дійсно вкладаються більше в неї на міжнародних ринках, враховуючи цей от фактор непередбачуваності Трампа, його мит і так далі. Тому зараз потенційно євро ще може дещо зрости. До кінця року, я думаю, тут питання, але цей фактор циклічний. Потрібно розуміти, що пара євро-долар постійно зростати теж не може. Чому? Тому що сильний, дуже сильний євро – це вже невигідно Європі, тому що тоді європейські товари, вони втрачають свою конкурентноздатність відносно, наприклад, тих же самих американських і так далі, тому що вони стають дорожчими. Тому ЄЦБ теж буде все ж таки намагатися дещо знизити, будемо говорити так, оце співвідношення вже на користь того, щоб дещо, ну, будемо говорити так, здешевшити євро відносно долара.
Ну і останнє, що теж впливає зараз так потенційно на ринки, і це теж потрібно говорити відверто, це те, що крім того, в Євросоюзі вони зараз займаються активно тим, що хочуть збільшити і активізувати свою економіку. Ви знаєте про 800 мільярдів євро, які вони хочуть направити зараз в оборонний комплекс і так далі. І це буде пожвавлювати економіку. Тому інвестори зараз зацікавлені в європейському фондовому ринку, і він навіть може перевищити по своїх показниках і по потенціалу росту навіть американський ринок.
Пане Олексію, а НБУ може вжити якісь дії для компенсації валютних коливань?
Ну, дивіться, напряму зараз ми ж пам'ятаємо, що зараз у нас курс поки що гривні прив'язаний все ж таки до долара. І це рішення Національного банку, так було завжди. І таким чином НБУ опосередковано впливає на курс євро в Україні. Тобто, що вони можуть робити? За рахунок своїх інтервенцій масованих і збиття, будемо говорити так, дещо курсу долара до гривні, тобто через продаж більшої кількості валюти на нашому міжбанку, вони можуть дещо знижувати курс долара на нашому міжбанку і так опосередковано на готівковому ринку. І через цей перерахунок пари євро-долар, який на міжнародному ринку відбувається, таким чином дещо компенсувати зростання євро на міжнародному ринку. І тоді до гривні курс євро буде більш-менш стабільним. Крім того, все ж таки я вважаю, що через деякий час Національний банк все ж таки буде переглядати прив'язку нашу від долара к гривні до євро до гривні, тобто буде все ж таки переорієнтація. Тим більше, що зараз у нас обсяги операцій в євро постійно зростають, тому що у нас найбільший товарообіг вже зараз з країнами Євросоюзу. Ну і Україна йде в Євросоюз. Тому фактор зростання долі євро в ЗВР, в золотовалютних резервах, він теж буде впливати на ринок. Тобто у Національного банку є механізми, за рахунок яких він може все це зробити.
Пане Олексію, давайте далі поговоримо про ціни на дизель і бензин, а, власне, ціни зростають. Як ви вважаєте, в чому причина і яка може бути гранична ціна палива?
Ну, це питання таке дуже, знаєте, от у нас ціни на бензин – це як курс долара в обмінних пунктах. <laughs> Це люба бабуся може про це говорити. Але якщо дивитися без шуток вже, то що можна сказати відверто? Перше, все ж таки ціни поки що на паливо вони зростають за рахунок міжнародного фактору. Ви пам'ятаєте, що коли була ситуація на Близькому Сході, нафта зросла, таким чином зростають ціни в кінцевому варіанті на бензин, диспалива. Тому я ж думаю, що якщо будуть все ж таки те, що зараз відбувається, то все рівно все ж таки десь на гривню, на дві зараз ціни поки що будуть теж зростати. Це об'єктивний фактор. Ну і крім того, будемо говорити теж відверто, ми ж розуміємо, що у нас і по диспаливу, і по бензину у нас всі наші мита, вони прив'язані до офіційного курсу євро, підкреслюю, до євро. І таким чином, коли курс євро дещо зростає, то у нас держава отримує дещо більше в якості податків та мит. Тому зараз оця така деяка невеличка плавна девальвація долара, вона буде продовжуватися поступово, і це буде впливати і на курс євро, ну і на паливо теж, ми розуміємо, тому що воно все взаємопов'язано зараз.
А як ви вважаєте, ціни на паливо сильно впливає на ціноутворення продуктів?
Це прямий фактор, і ми розуміємо, що зараз, я все ж таки думаю, що інфляційний процес у нас зараз і так 15,9% у нас інфляція вже, і зростання цін на паливо – це прямий фактор, який впливає в кінцевому варіанті і на інфляцію, і на споживчий кошик, тому що ми розуміємо, що будь-який бізнес, і як від, наприклад, продуктів харчування, так і логістика, і все решта, вона залежить від того цін, які є на паливо, на той же самий бензин, на енергоносії і так далі. Тому воно все буде закладатися в ціни, і воно буде впливати на ситуацію на ринку. Тому зараз по інфляційних процесах, зараз, на жаль, поки що, я думаю, що значного зниження цін ми не отримуємо зараз, на жаль, от, виходячи з тої ситуації, яка зараз є.
У нас хвилинка залишається. От стосовно інфляції, про яку ви згадали, вона вже майже 16% у річному вимірі. Які причини її пришвидшення?
Ну, тут є декілька факторів. По-перше, я вже казав, все ж таки зростають ціни на енергоносії, воно впливає в кінцевому варіанті на споживчий кошик, раз. По-друге, ми все ж таки пам'ятаємо, що деякі адміністративні послуги і адміністративні ціни зросли на деякі, наприклад, комунальні послуги, воно теж входить в споживчий кошик. Крім того, зростають ціни зараз на продукти харчування, це воно теж відбувається, тобто така повзуча інфляція, вона зараз є. І тому зараз тут єдине, що може бути для нас позитивним фактором, хоча це взагалі для України не такий вже позитивний фактор, це то, що все ж таки за рахунок того, що Євросоюз поновив наші мита по агропродукції, деяка кількість додаткової продукції, вона буде залишатися в Україні, тобто буде, а у нас є, будемо говорити так, ми її виробляємо більше, ніж ми споживаємо. І таким чином це теж вплине на ціни, а вони теж входять в споживчий кошик. І таким чином деякі продукти харчування, вони за рахунок того, що дещо знизяться, не сильно, але знизяться по цінах за рахунок цього фактору, це буде впливати на інфляцію, вона буде дещо зменшуватися за рахунок цього фактору. Але взагалі, на жаль, поки що тенденція до зростання цін в цілому вона буде.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам теж. Да, гарного вам дня.
Я нагадаю, це був Олексій Козирев, фінансовий експерт сайту Мінфін.